Добрий день, малята, прослухайте віршик. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, для нас квітів найщиріші друзі діти. Кожна родина має свої обереги, що бережуть рід від лиха, від усього злого. Берегиня роду – це бабуся, найстарша і наймудріша людина в роду. З давніх давен в сім'ях так велося слово, порада старших – то був закон для дітей. Наші бабусі передають теплоту батьківської любові, все, що самі вміють своїм дітям та онукам. Сьогодні пропоную зробити горщик з квіткою для бабусі. Для цієї роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін коричневий, помаранчевий, червоний, зелений, синій та паличка дерев'яна невеличка. Для початку беремо синій пластилін та відрізаємо за допомогою стеки шматочок пластиліну. Скочуємо у кульку. Та за допомогою великого пальця робимо виїмку та витягуємо по колу з усіх сторін та сплющуємо по краях. Тепер з'єднуємо з усіх боків, щоб утворився хвилястий обідок. Знизу також сплющуємо по колу. Тепер беремо зелений пластилін, відрізаємо шматочок, скочуємо у ковбаску, щоб утворився листочок. Сплющуємо та загострюємо. З'єднуємо з паличкою. Тепер беремо помаранчевий пластилін, відщіпуємо шматочок, скочуємо у кульку. Це буде серединка. Паличка – це стебло. Сплющуємо серединку. Таким чином робимо пелюсточки у квіточки червоним пластиліном. Скочуємо та сплющуємо та з'єднуємо.
З'єднуємо зі стеблом. Беремо коричневий пластилін, скочуємо у кульку. Це наша земля у горщику. Саджаємо квіточку у землю, беремо наш горщик, все ставимо усередину, так, фіксуємо гарненько. Ось такий гарний горщик з квіточкою для бабусі у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!